Дівчата отримали після гри з Ворсклою два вихідних. Сьогодні ми зібралися і розпочали тренування. Будемо готуватися в одноразовому режимі. У нас є якраз недільний цикл. Графік був дуже щільний. Є можливості і відновити дівчат, і також підготуватися до гри. Розуміємо, що гра дуже відповідальна. У нас, в принципі, всі ігри відповідальні. Тому будемо готуватися, щоб добре виглядати в, в ігрі з Колосом і брати очки. Дівчата в гарному настрої, вони розуміють, що Ворскла є Ворскла, це чемпіон, це ігроки високого класу. Ну, боляче програвати шість нуль, але ну, життя продовжується. Ми будемо готуватися, зробимо висновки по цьому і будемо рухатись далі.
Сьогодні вийшли з вихідних, почали підготовку до чергового туру з, до гри з Колосом. Для нас ця гра надважлива, оскільки ми всі розуміємо, що саме з такими командами ми можемо боротися за призові місця. І гра з Колосом, і наступна гра з Металістом покаже, наскільки ми до цього готові. Зараз дівчата проходять відновлювальне тренування. Так, у нас є деякі пошкодження після останньої гри з Ворсклою, однак ми всі в бойовому дусі готуємося і сподіваємося на гарний результат.